Багряна рать, вечеря після бою, чернецтво круків крилами гуде, і листя, як волосся молоде, летить над золотою головою. Тяжкою соколиною рікою по той бік пісні Серафим гряде, аби припасти на чоло гніде і зненависть пустити за водою. Хай румаком столочує тумани, хай ліс дощенту убирає в рани, нехай мандрує в села і міста. Вістує хай усім без перестану, що рицаря убитого кохана уже цілує в крижані уста.
Ні дощів, ні ряден, тільки осінь і плинь. На полотна земні золоте мотовило, перетліле гниття молодої ріллі, загрубіле шиття, що врізається в тіло. Але то не для нас, то іще не по нас, ми по груди в землі, у смерканні по груди. Беремо, несемо, ще не час, ох, не час. І такого нам ще не було, що не буде ні борщів, ані каш, ані хат в охмелю, хмаровиння того, що, як мокрі полотна, не в'язалася заполоч наша в петлю, і ключі домовин не пливли у ворота. Тільки серце комусь улягає услід, утікає кудись і рятунку не просить, а його вже зове з баговиння боліт. Глухо осінь зове, тяжко слухає осінь.
Ми глинище, тверде і невсипуще, ми хата в найглухішому кутку. Палажка наша, мов каганчик душу, несе і світить нею в тернику. Ми трухлі, ми мокріємо, ми осінь, ми лущимось і пахнемо старим. Палажка хмари, як угуддя, зносить і повагом розсідлує вітри. Збирає мовчки нас поміж паліччя і місить нами поминальний хліб, а то зітхає й Никодима кличе, і він, як дим, приходить з-під землі. Та цю весну чогось Палажка хиріє, сидить щодень при чорних образах, а сю ніч на щось винесла сокиру і потемки прорубувала дах.
У синім лузі догоріло літо, і сум корів у лузі догорів. Отих, що вечір молоком засвітять, отих по шию в музиці корів. Котрі, як листя, бурі й невагомі, котрі по листю кроком шурхотять. Вони спокійні, їм давно відомо, чого під осінь тоншає життя, чого лелеки залишили житла, і хатам стало ближче до могил, а в молоці, що зночі сниться дітям, удосвіта прокинуться сніги.